Всім привіт! З вами Оксана. Вітання вам з Непалу. Ми знаходимося зараз посередині озера в місті Покхарі. Що ж може бути кращого, ніж посеред гір, десь на природі зробити дихальну вправу або пранаяму? Тож сьогодні я хочу з вами поділитися дихальною технікою. А в кінці цього відео поділюся з вами, як самостійно ви можете в будь-яку хвильку зробити дихальну вправу і допомогти собі зосередитися, чи розслабитися або сконцентруватися. Отож, обов'язково додивіться це відео до кінця. Я дуже рада поділитися цією атмосферою з вами, Непалом, природою, натхненням, тому не тільки практикуємо сьогодні пранаяму, а також надихаємося і дивимося на прекрасну природу навколо нас. Тож давайте сядемо рівно в будь-яку зручну позицію, будемо намагатися <laughs> не впасти з цього човна. Рівна спина, можна сісти на дивані, в кріслі, в машині, будь-де, де ви можете просто закрити очі, заплющити очі і зануритися в дихання. Сьогодні будемо дихати по принципу 4-4-4-4, що означає на 4 удари серця або секунди ми вдихаємо, 4 секунди в нас пауза, після цього на 4 видихаємо і на 4 пауза після видиху. Також відомо як квадратне дихання або дихання по квадрату. Перші декілька дихальних циклів вам може бути трішки некомфортно, не лякайтеся, тілу треба трошечки часу, щоб звикнути до цього дихання, налаштуватися на нього і після цього просто насолоджуйтеся. Тож, закриваємо очі, опускаємо плечі вниз, розслабляємося, руки можемо покласти в будь-яку позицію, це не принципово. Спочатку окреслюємо просто глибоким вдихом-видихом, розслабляємо плечі, м'яке обличчя, не супимо брови, можна додати легку посмішку на обличчя. І починаємо на 4 секунди ми вдихаємо, вдих, 1, 2, 3, 4, пауза, 1, 2, 3, 4 і плавно видихаємо 1, 2, 3, 4, пауза, 1, 2, 3, 4. Ще раз вдих. 1, 2, 3, 4. Пауза. 1, 2, 3, 4. Видихаємо. 1, 2, 3, 4. Пауза. 1, 2, 3, 4. Вдих. 1, 2, 3, 4. Пауза. 1, 2, 3, 4. Видих. 1, 2, 3, 4. Пауза. 1, 2, 3, 4. І ще останніх 3 рази. М'яко вдих. 1, 2, 3, 4. Пауза. 1, 2, 3, 4. Видих. 1, 2, 3, 4. Пауза. 1, 2, 3, 4. Ще раз. Вдих. 2, 3, 4. Пауза. 1, 2, 3, 4. Видих. 1, 2, 3, 4. Пауза. 1, 2, 3, 4. І останній раз. Вдих. 1, 2, 3, 4. Пауза. 1, 2, 3, 4. Видих. 1, 2, 3, 4. Пауза. 1, 2, 3, 4. М'яко закінчуємо. Плавно робимо глибокий вдих, видих по центру до вільної довжини. Як вам зараз комфортно. Легенько привідкриваємо очі, закриваємо. Ще раз відкриваємо, закриваємо. Декілька разів кліпаємо, дивимося навколо, повертаємося в реальне життя, реальну картинку. Дякую вам за практику разом. І зараз я вам розкажу, як ви можете робити практику цю і не тільки самостійно в будь-який час. Останні декілька місяців ми дуже активно і плідно працювали над розробкою нового україномовного додатку. Так як ви могли здогадатися, я дуже часто активно використовую дихальні практики, медитації в своєму житті. І я люблю використовувати різні додатки, мені це цікаво, полегшує життя, вносить якусь статистику, мені дуже люблю заповнювати різні такі речі. Я дуже довго шукала, пробувала багато, купляла багато різних додатків і, на жаль, жоден з них мені не сподобався, не підійшов, чи функціонал, чи вигляд, чи дизайн. І, знову ж таки, всі вони були на англійській мові. І я запалилася бажанням розробити і створити україномовний додаток, в якому буде викладено всі практики, які найважливіші, які я вважаю найважливішими, які я використовую в своєму житті.
І зробити це все українською мовою з мінімальним дизайном і з доступним для кожного українця. Тож, рада запросити вас до нашого нового додатку, який називається «Дихай». Він українською мовою, як ви вже зрозуміли, так само він є опцією на англійській мові, якщо у вас є друзі за кордоном. Його можна завантажити безкоштовно на андроїди або на айфони і використовувати щодня в будь-яку хвилину. Тож тепер кожен українець може допомогти собі, підтримати себе в будь-яку хвилину, в будь-якому місці, де би ви не були, використовуючи максимально надзвичайно потужний інструмент дихання, який завжди з нами, нам для цього нічого не потрібно, лише потрібно знати, як правильно його використовувати. Тим я поділилася з вами в цьому додатку. Вам і про це вже можна не думати. Просто вмикайте додаток, знаходьте хвилинку вільного часу, допоможіть собі та людям, які оточують вас. Наше дихання – це потужний інструмент, який з'єднує тіло, розум та наш дух. За рахунок додатку «Дихай» ви можете використовувати цей унікальний інструмент в будь-який час, залежно від того, які потреби у вас є. Чи ви хочете заспокоїтися, чи ви хочете зосередитися, або навпаки відчути себе більш активними. «Дихай» – це ваш кишеньковий компаньйон на шляху до гармонійного і цілеспрямованого життя. Долучайтесь до нашої спільноти, давайте дихати разом і підтримувати все українське. Дякую вам за сьогоднішню практику. Рада ділитися з вами натхненням з Непалу. Бажаю вам легкого і натхненного сьогодні дня. До зустрічі завтра на килимку. Па-па!